Росія займається не просто тероризмом, вона займається ядерним тероризмом. Сьогодні Росія обстріляла Запорізьку атомну електростанцію. Окрім того, з території Запорізької атомної електростанції регулярно обстрілюються українські війська. По суті, Росія взяла в заручники атомну енергетику України. А ще Росія створює вкрай складну атомну небезпеку в Україні. І все лише заради того, щоб Україна поступилася своїми кордонами Росії. Пішла їй на поступки, так би мовити. У мене питання до цивілізованого світу, а ви пішли б на поступки терористу? Скільки може тривати атомний тероризм в Україні? Як на мене, очевидно, що ядерну зброю Росія не використає. В них немає інтелектуального потенціалу. Їхні ракети наводяться лише коли є безпосередньо орієнтир на землі. В них елементарно немає технології, яка буде нести ракету і координувати її в повітрі. Тому, як на мене, ядерна загроза з боку Росії дуже сильно надумана. Однак Росія компенсує це тим, що вона бере під контроль Запорізьку атомну електростанцію. І взагалі Росія дуже любить шантажувати світ українськими атомними електростанціями. Це потенційна небезпека. І, як на мене, було б добре, якби світ поміж Путіним та Бен Ладеном поставив знак дорівнює. Наразі у мене все. Підписуйтесь на мій канал.